Ну що, доброго дня, доброго вечора вам. Ось вечір у нас сьогодні вже десь близько п'ятої години, десь чотири сорок п'ять, мабуть. Ну, десь так. Ось покажу вам. Я зібралася йти в магазин, прийшла з роботи і вирішила сходити в магазин, купити щось собі на вечір поїсти, овочів якихось або фруктів купити. От, е, перечитала, тільки що сиділа, е, перечитала <laughs> коментарі. От люди, є люди такі цікаві, коли пишуть, що вона сепаратистка, її хай перевірить Ес Бе У, та туди-сюди. Ну, яке ж смішне людисько таке може писати. Ну, яке ж тут у мене Ес Бе У? Ну, які ж у мене тут ото таке. Я живу в вільній Канаді. Під захистом уряду Канади. <laughs> І ото як у, у рашистів руки коротенькі, так ото їм і ляпається. А у нас гарна погода, гарний настрій. У мене дев'яносто вісім відсотків завжди гарний настрій, тому що треба жити на позитивній стороні життя. І тут ще мені, оце ж начиталася коментаторів, пишуть, що пише чоловік, що якийсь чоловічок, чоловік пише, всі отримають субсидії. Знаєте, мені цікаво, коли людина пише, що всі отримують або всі мають. Це про що говорить? Мої мізки закипають. Коли людина каже за всіх, ти кажи про себе. Ось мій, мій канал, я на своєму каналі розповідаю про своє життя. Ось я так живу. Да? От зараз іду в магазин. Зранку сходила на роботу, відпрацювала. Сьогодні цілий день шила капюшони для курточок. Ну, ось таке у мене, таке в мене життя. Зараз ось прийду, схожу в магазин, щось перекусю, поїм, і буде в мене е, дві з половиною години англійської мови онлайн. Е, буду навчати. Мені дуже подобаються уроки англійської. Все, потім ще зроблю домашню роботу, домашку по-англійськи зроблю. І все, вечір.
Передінусь і буду відпочивати. Завтра зранку опять іти на роботу. Приготую собі ланч. У мене ось такий день. Я живу, ну, ось таким життям я розповідаю в своєму, на своєму каналі, як я живу. Спілкуюсь з чоловіком, спілкуюсь з моїми друзями. І вони говорять, що зараз дуже важко в Україні. Хтось каже, дуже жирно всі живуть і всіх все добре. Хіба ж ми хочемо, щоб було погано? Ну, якщо всім добре. Тільки ж всім не добре. <laughs> Ну, таке цікаве. А чи люблю я Україну, чи ні? Знаєте, це як мені нагадує, знаєте, якось зустрічаються е, молода, молоді люди, і його е, вона або він такі, знаєте, вимогливі, вимогливі, вони завжди питають своїх партнерів: ну ти мене любиш? Любиш ли ти мене? <laughs> Україна для нас завжди, для нас, для мене і моїх друзів завжди була і є, буде країною, в якій ми народились, в якій ми жили. Як можна не любити країну, в якій ти народився? Можна не любити м- деяких, е, деякі вчинки, які робляться в цій країні. Так, це можна не любити. Ем, можна не любити те, що відбувається. Ем, це, як знаєте, таке цікаве питання. Люди питають, а ти за війну чи ні? Ну, хто в, зі здоровою психікою буде за війну, да? Ну, тільки крім рашистів. Там, от, то, і то тому, що вони не здорові. Тому що в них мізки повністю вимиті і висушені дідусем. От. І тільки тому. А всі люди з нормальною психікою будуть проти війни, проти вбивства. Будуть бажати людям чогось гарного, щоб люди жили. А деякі коментатори, ну зовсім дивлюся, в них, якщо вони навіть не живуть в рашки, то в них мізки рашків. Десь вони цього наїлися. Ну ось таке діло. Ось таке відео. У нас доволі тепло. І так як тут люблять, ось хотіла вам навіть показати, засипати всі дороги соллю.
Така океанська крупна сіль. Все буде засипане. Тому у багатьох машин, якщо вони довго експлуатуються, то в них згниє все днище. Це є таке. <laughs> Але вони тут не дуже паряться з приводу цього. Ну, ось таке життя. Напишіть, а як думаєте ви? На оці коментарі, які мені пишуть. Bye-bye.